Авто для ЗСУ. Рівненська міська рада передала автомобіль військовослужбовцям з 14-го окремого стрілецького батальйону. Збираються передати ще 3. Такі автомобілі на передовій незамінні, бо мобільні та виконують багато функцій. Автомобілі доставили з Європи, перефарбували та провели технічне обслуговування, і тепер вони повністю готові до експлуатації.
Дані автомобілі будуть слугувати для, зокрема, щойно вручили автомобіль для 14-го окремого стрілецького батальйону, який на кордоні з Росією відпрацьовує свої завдання і несе службу. Це наш рівненський батальйон під командуванням нашого рівненського командира батальйону за позивним «Бігемот». І хлопці будуть активно працювати на захист нашої країни.
Це саме оптимальний варіант. Т4 чому? Бо вони вже себе зарекомендували надійно. Можна погрузити вантаж, ну, використовувати в різних іпостасіях. Тобто це дуже-дуже класна машина. І то, що люди, волонтери, які допомагають і роблять на це акцент, це, ну, чесно вам кажу. І проходимость, і вмістимость, ну все. Тут і спати, і все, що хочете можна. Ну, це дом на колесах для хлопців.